Друзі, всім привіт! З вами команда «Автопошук точка ю а» Максим. Сьогодні у нас на огляді два однокласника – це KIA Sportage і Nissan Qashqai. Поговоримо трішки про них. Перед нами два міські кросовера. Багато людей стоїть перед вибором одного або іншого автомобіля, тому що вони дуже схожі і по характеристикам, і по ходовим якостям, і по вартості. Від цих автомобілів не потрібно очікувати завищених бажань по позашляховим якостям. Ці автомобілі, як позашляховики, вони нікудишні, тому що вони на передньому приводі, незважаючи на високий кліренс. Ці автівки – це міські кросовери, тобто, щоб комфортно вам було паркуватися, була нормальна оглядовість. Умовно, на дачу по ґрунтовій дорозі ви заїдете і вам буде дійсно комфортно на них, тому що кліренс в них більше, ніж сто вісімдесят сантиметрів. Плюс-мінус. Порівняємо японський і корейський автопром. Якщо японці завоювали ще з дев'яностих років свій статус і популярність, то корейці до цього планомірно йшли. І я вважаю, що дев'ятнадцятий рік в порівнянні цих двох авто корейці якраз таки е, наздогнали, а можливо і перегнали в якихось параметрах японський автопром. Тепер розберемося плюси і мінуси е, кожного з варіантів. KIA Sportage. У нас бензинова версія з двигуном один і шість джі ді ай на класичній коробці автомат шестиступеневій. Мінуси цього автомобіля: всі е, бояться двигуна один і шість джі ді ай, тому що він малопотужний і потребує велику витрату палива. Стосовно Nissan Qashqai, тут у нас історія трошки інша. Тут під капотом двигун один і шість дизель, але ж з коробкою варіатор. Стосовно витрати палива, це буде дуже приємно, район п'яти-шести літрів. Але ж варіатор може принести вам сильні несподіванки навіть не на великому пробізі. Порівняння. В цьому, в цій автівці класна коробка передач, але такий собі двигун. В цій автівці класний двигун, але така собі коробка. І тут дійсно складний вибір, тому що витрата палива в цій автівці буде в середньому літрів десять. Можливо, хтось вкладеться і в дев'ять, але це треба постаратися. В цій автівці витрата палива буде п'ять-шість літрів, але ж коробка може вам принести неприємний момент. Стосовно ходової частини, тут все дуже схоже. Попереду Макферсон, позаду багатоважільна підвіска.
Відпрацьовує вона класно, почувається цей автомобіль, і цей автомобіль на дорозі також класно і комфортно. Стосовно комплектації, ці е, дві автівки в середніх комплектаціях. Вони дуже схожі, і я вважаю, що для звичайного користування цими авто є все саме необхідне. Вибір по комплектаціям був, і можна було обрати все, що завгодно. І модифікації були інші, і комплектації в цих автівках можна було вибрати набагато краще. Чому обирали ці автомобілі в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Тому що була можливість купити новий офіційний автомобіль за дуже адекватні кошти. І саме в цей період ці автомобілі набули шаленої популярності в Україні. Умовно, цей автомобіль коштував в районі двадцяти двох тисяч доларів, цей автомобіль в районі двадцяти чотирьох тисяч доларів. За ці адекватні гроші ви отримували новий класний комфортний автомобіль. Щодо ціни на вторинному ринку. Ці дві автівки, давайте так візьмемо середню цифру, це буде дев'ятнадцять тисяч доларів. За автомобіль дев'ятнадцятого року офіційний з пробігом плюс-мінус шістдесят тисяч кілометрів. Ресурс він свій не втратив і, як бачите, по вартості він також особливо не втратив. Тому ці автівки досить ліквідні на вторинному ринку і користуються попитом. Щодо зовнішності і дизайну. Якщо чесно, між хлопцями і дівчатами думки розділилися. Особисто мені подобається більше Sportage, якщо запитати в моєї дружини, то їй подобається більше Кашкай. До речі, ця автівка в володіє дівчина, скажімо так, холостячка, в якої сім'я, сім'я, діти ще попереду. Цією автівкою володіє хлопець, в якого сім'я і дитина. І це класний показник, чому вибір автомобілів падає саме так. Ну що ж, друзі, тепер сядемо за кермо і трошки подивимося і дизайн, і розберемося, що тут є по комплектації. Мультимедіа змінили на більш сучасну з екраном. Плафон це, це прикол, тому що всі кажуть, що його поставили від Renault Logan, і це типу, це типу штанга. Ну і, до речі, як ви зрозуміли, двигун тут реношний, тому можливе використання деяких деталей від Renault. Сідаючи за кермо, в принципі, виглядає все сучасно і прикольно. Кермо, воно багатофункціональне, в нас є двохзонний клімат, в нас є підігріви сидінь, Складання електродзеркал, електроручник, датчик світла, датчик дощу і е, старт-стоп. Але ж заводиться автомобіль з ключа, тобто кнопки старт-стоп немає і безключового доступу немає, як в однієї, так і в іншої автівки, тому тут, тут однаково. А тепер зробимо невеличкий тест-драйв і побачимо, як вона їде і як перемикає коробка передач. Це її слабке місце. Тепер запускаємо автомобіль і основна увага ось сюди. Ну, ви бачите, да? Рожевий фон. Звичайно, що його можна змінити, але ж це класно показує, для кого більше підходить ця автівка. До речі, ми запитали думку в деяких людей, які проходили під час огляду цих машин. І хлопці сказали, що більше подобається Sportage, дівчата сказали, що о, Sportage – це жаба, а їм більше подобається Nissan Qashqai. Тому думки розділилися і, в принципі, це все логічно, зрозуміло, так воно і є. Ну що, поїхали. І, до речі, хочу зазначити, що в нас в однієї автівки і в іншої автівки пробіг п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Він однаковий. До речі, важіль перемикання, він прикольний по дизайну і, в принципі, в цілому виглядає все досить гармонічно. Для дівчини то все досить, досить прикольно. Ця, ця машина не для хлопця, бо він навряд чи її обере. Вона, вона пахне, пахне дівчачим. Навряд чи обере якийсь хлопець, хіба що сугубо із-за двигуна і із-за розходу палива і економічності. Все. Багато хто з людей хейтить мультимедіа на андроїді. Скажу вам особисто по відчуттям, камера тут працює прикольно. Так, звичайно, що вона може підтуплювати, там не сильно коректно працювати, але це не дуже вартісно по грошам, як, наприклад, поставити щось оригінальне. Двигун в нас працює трішки голосно, але дизельний двигун, він не може ідеально тихо працювати. Проїжджати поліцейські дуже м'яко і комфортно. Стосовно місця в салоні і комфортності е, сидіння. Дивіться, в мене зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів. В цілому сидіти за кермом мені комфортно. Сидіння також достатньо комфортне, але не вистачає бокової підтримки. Якщо в цьому автомобілі я сяду за своїми налаштуваннями ззаді, в принципі, коліна в мене не впираються, але місця над головою хотілося би трошки більше. Зайдемо наперед, в Спортеджі його там на пару сантиметрів більше, і по комфортності це відчувається. Щодо розгону, цей автомобіль в міському циклі його абсолютно достатньо. Тобто до ста кілометрів вона динамічно розганяється, перемикань передач не відчувається, тобто якихось там тичків, затупів, так як варіатор, він планомірно все перемикає.
Але ж після швидкості ста кілометрів на годину він починає потихеньку тухнути. І такі навантаження для нього не рекомендовані. До речі, дивіться, на бортовому комп'ютері середня витрата палива зараз шість літрів на сто кілометрів. Це сугубо міський цикл їзди. Я думаю, що для паркетника, для дизеля це абсолютно адекватна цифра. І я думаю, якщо постаратися, то по трасі можна і чотири з половиною, і п'ять літрів легенько вкластися. З Америки привозили модель Rogue Sport, це аналог європейської версії Кашкай. Але їх, як правило, купували офіційні, тому що ціна на них була адекватна і за адекватні гроші ви отримували нову автівку. Так, стосовно багажного відділення. Прикольно те, те, що йде рівна підлога. По об'єму в Спортеджі його трішки більше, але тут можна збільшити за рахунок поличок. Тобто ці полички можна опустити нижче і ви збільшите. Для городської їзди покласти якусь валізу, покупки в супермаркеті абсолютно достатньо, але в рівну підлогу задні сидіння не складаються. Тобто для перевезення якихось великогабаритних речей це не та історія. Так, ну а що ж, тепер в салоні Kia Sportage. Також немає кнопки запуска, треба з ключа заводити. По дизайну ключ прикольний і приборна панель, вона хоч і просто виглядає, але, як на мене, вона більш інформативна і більш зрозуміла. Кермо в плані хвату, воно шкіряне як в одній, так і в іншій машині. Тобто, по відчуттям воно прикольне. Прикольна є функція підігрів керма, вона дуже зручна. До речі, друзі, якщо ви додивилися відео до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Думаю, що вам буде цікаво. В Kia Sportage вже іде мультимедіа з салону, вона нормальної якості і в неї є Android Auto і Apple CarPlay. До речі, якість зображення камери також непогано і воно малює проекцію при повороті керма. Тому паркуватися буде зручно. По комплектації, порівнюючи з Кашкаєм, який в нас на огляді, тут також двохзонний клімат-контроль, підігріви всіх чотирьох сидінь і підігрів керма. Мультикермо, датчик дощу, датчик світла, електроскладання дзеркал. І з основного це все. Тут єдине, що ручне гальмо, воно нажимається з ноги, там воно електричне. Але особисто для мене по дизайну більше до душі Kia Sportage. Так, стосовно сидіння. Сидіння, те, що я казав, в Кашкаї не, не, не вистачає бокової підтримки, то в Sportage вона навпаки є. Kia Sportage також, як і Кашкай, він комфортний. Переїжджати лежачі поліцейські якісь нерівності, підвіска відпрацьовує класно. В плані керованості він також відкликається на різні рухи, і як працює коробка, мені набагато більше подобається Sportage. І в порівнянні з варіатором вона переключає краще. Так, стосовно двигуна. Потужності двигуна на невеликих швидкостях її абсолютно достатньо. Тобто це те, про що я казав, що вона підходить для міського циклу. Тобто з невеликої швидкості, там умовно до ста кілометрів, вона себе почуває досить і динамічно, і комфортно. Але ж якщо ми беремо велику швидкість, умовно, там за сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, так, вона їде, але у вас запасу потужності не буде, щоб зробити якесь прискорення або ж обігнати когось швиденько. Стосовно витрати палива середньої по Kia Sportage, яку ми бачимо на бортовому комп'ютері. За сім тисяч двісті вісімдесят один кілометр у нас середня витрата палива дев'ять і сім літрів бензину. Чи багато це, чи мало? Я вважаю, що для потужності в сто тридцять кінських сил для двигуна один і шість бензин це трохи забагато. Газ сюди не встановлюється, точніше, не бажано його сюди ставити, тому економічності від цієї машини очікувати не потрібно. Ну, согласись, що якщо так даже зробити фотку, то е, як для чувака, то ну, це якось більше підходить, ніж Кашкай. Стосовно заднього сидіння і багажного відділення в Kia Sportage, тут однозначно без всяких нюансів він більший, ніж в Nissan Qashqai. Тобто і місця трошки більше від колін до сидіння, і над головою місця більше, і багажне відділення воно більше. Тому кому потрібно возити якісь коляски або більш габаритні речі, це однозначно Kia Sportage. Друзі, що хотілося б додати. Якщо взяти всю лінійку автомобілів Nissan Qashqai і Kia Sportage, що би обрали експерти Автопошук точка ю а? Це однозначно двохлітровий дизель Kia Sportage на класичному гідротрансформаторі і в класній комплектації.
Отже, друзі, якщо робити висновки, ці дві автівки абсолютно заслуговують уваги. Тільки моя суб'єктивна думка, цей автомобіль підходить для дівчини, цей автомобіль підходить для хлопця, точніше, як сімейний автомобіль. Цей трохи для сімейного замалий. Якщо підсумувати техніку цих автомобілів, то в цьому проблеми з коробкою. Тут не дуже надійний двигун і витрачає палива трошки, хотілося б менше. Тобто середня витрата десь літрів десять, тут середня витрата шість літрів дизеля. Але ж ми порівнюємо бензин і дизель. Трохи некоректно, але те, що, те, що маємо. По вартості на вторинному ринку ці автомобілі плюс-мінус однакові, тобто їх ціна десь в районі дев'ятнадцяти плюс-мінус. Вони підійдуть для міського циклу використання. На ньому спокійно можна доїхати десь на дачу, на, по ґрунтовій дорозі, без натяку на бездоріжжя. Оглядовість велика, кліренс нормальний, тобто можна десь і на бордюр заїхати. В принципі, якщо ви розглядаєте ці дві автівки до покупки, то їх сміло можна обирати, але при одній умові. Кожен автомобіль, який ви розглядаєте, треба ретельно перевіряти. Якщо ви не знаєте, як це зробити, ми з радістю вам допоможемо в цьому. Тобто або підбір під ключ, або разова діагностика автомобіля. Зробимо як для себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і будемо раді почути вашу думку стосовно цих автомобілів в коментарях.